Радісні вітання, друзі вогники. Я Олександр, людина чудосія. Вітаю вас в просторі метафізичних новин дня. Сьогодні поговоримо. Для багатьох із нас процес піднесення викликає відчуття різні. Зокрема, про те, що нам потрібно змінити, зцілити, трансформувати чи, скажімо, розширити як якийсь аспект себе чи життя. Хоча поспіху немає, оскільки наше его в його ілюзії, і нам потрібно бути або робити щось, можливо, терміново. Тому найкраще довірте своєму внутрішньому керівництву, особливо, якщо ви близькі у ці важливі, головні часи, бо існує внутрішній механізм, який, власне, стоїть за всім, що ми відчуваємо, проживаємо, і він працює для того, щоб ми перейшли на наступний рівень. Коли настане момент діяти, очевидь, ви знатимете, не буде жодних сумнівів чи турбот, просто довіряйте внутрішньому керівництву. Пам'ятайте, що ви, як вільні душі, що підіймаються, і ми прийшли сюди не з визначеним чи таким, знаєте, фіксованим планом. У творінні немає нічого фіксованого, і Бог, він не грається з нами. Ми прийшли сюди з певними особистими домовленостями і місіями душі, які ми маємо виконати. Ми. І як тільки ми станемо по-справжньому людьми, якщо це й надалі буде нашим бажанням, так воно і буде. Ці важливі віки, вони активують частину цих попередніх домовленостей чи внутрішніх зрушень, які ми планували для нашої особистої еволюції. Чи то наше людське пробудження, чергове посвячення в рамках нашої подорожі Вознесіння, чи інші важливі воз'єднання душ. І для нас у цьому універсальному році одинички, року посіву, багато хто з вас увійде в ці етапи. Ви можете відчувати, наче перебуваєте у власному світі, переживаючи те, чого не переживає ніхто інший, або просто не повністю узгоджені з тим, що відбувається, енергетично та астрологічно, тому що те, що вам призначено жити, проживати зараз, воно є я би сказав, унікально розроблено вами та всією вашою монадичною групою, щоб ви та вся ваша монада пережили, вивчили та засвоїли. Для деяких із вас це означатиме звільнення від усього, що було вам знайоме, бо ви стали іншою людиною, розвиваючись, переходячи на новий рівень свідомості, де інші не можуть слідувати за вами. І нам ніколи не судилося залишатись фіксованими в тому, ким ми є. В наших звичках, місці розташування чи в наших стосунках це неприродно, оскільки все завжди перебуває в постійному русі та прискоренні, розвиваючись. Милі мої, приймайте все з витонченістю та любов'ю, знаючи, що ви зростаєте, як і інші, хто прямує і іншим навіть шляхом. А будьте безстрашними, коли переходите в нову часову лінію, і залиште позаду все, що більше не відображає вас та вашу унікальну енергію. Тепер ви стаєте, відроджуєтесь в тому, ким ви є, і втілюєте свою місію. Радійте. Продовжуйте бути собою, незважаючи на всі спроби повернути вас до старої трьохвимірної реальності. Пам'ятаємо, якщо є воля, то є шлях. Шлях, який ваша душа прокладає для вас. Терпляче, з любов'ю, зі співчуттям. І нехай у вас буде воля та мужність йти власним унікальним шляхом вашої душі. Ви не є всередині обмежень, ви не є всередині часу. Час, він протікає крізь вас як розширення, і ви можете вирішити розширити його разом з ним. Я пропоную вам активацію і таку легесеньку форму переналаштування у розширюваній природі часу. Ви можете його промовляти, відчувати ці наміри, перебуваючи в своєму середовищі, галузі. Тому разом зі мною продихайтесь, якщо вам зручно, якщо ні, просто натисніть на паузу, відчуйте тишу і спокій в своєму серці, разом зі мною продовжуємо. Тепер я відпускаю всі угоди з часом як розпад. Я узгоджую себе з часом як розширенням, удосконаленням та еволюцією. Я дозволяю своєму тілу вчитися на досвіді майбутнього, а не занурюватися в минуле. Я дозволяю моїй життєвій силі зростати в рівновазі, ясності та ніжності.
Я обираю еволюцію, а не старіння. Пропрацьовуйте ці стани, утримуйте всередині себе емоцію, що це все озвучені сенси «я є», і, звісно, повторення мінімум тричі. Утримуючи цей намір, уявіть собі м'який, блакитно-срібний потік, який водночас входить у хребет зверху та знизу, зустрічаючись у нашому серці. І нехай він, цей потік, пульсує повільно, ніжно. Це ознака еволюційного часу, який є стабільний, розумний, добрий. І нехай, милі мої сонцесяйні співтворці, ми спостерігаємо із захопленням, бо пам'ятаємо, що хвилювання від першого пізнання того, що сама думка – це є зоряна кузня, є дуже важливо. І нехай всі ваші творіння оспівують співчуття, допитливість та безмежні можливості свідомості. У міцній дружбі. З вами був Олександр, Людина Чудосія. Діліться враженнями та коментарями.